Вітаю всіх! Ну що ж, я зроблю відео коротесенько небезпеки по містам. Давайте так. Беру що? Харків є в мене, Київ в мене вже є в відео. Тому що я беру? Суми. Суми. 23-24 серпня, вихідні, плюс-мінус день туди, день сюди, враховуємо небезпеки. Свято, скупчення людей, кордони, околиці, передмістя, активність на лінії фронту, розвідка ворога і небезпеки, підступність, військові, командування обережно, пошта, склади, підприємства, промзона, летітиме. Щось таке, можливо, як навіть РСЗО, воно вже летіло. Якісь обстріли такі мені показують, де їх багато. Може бути передмістя, околиці і така промзона, пошта. Трійка мечів – це поранені, розпач у людей. І ворог активно розвідує все, що може. Скупчення людей, дуже будьте обережні. Майте на увазі. Чернігів. Вихідні 23-24 серпня. Чернігів. Чернігів. Логістика, переміщення, військові. Любі мої, полігон знову в голові крутиться. Допомога, підтримка організації, все це міжнародні організації, жіноча енергія, лікарні, жіночі консультації. Кінцевий результат, якісь повторення якоїсь ситуації по обстрілам. Король кубків випадає. Знову пов'язане з керівництвом. Чернігів, область, регіон, будьте уважні. Для полігонів є загроза. Трійка пентаклів. Десятка жезлів, так, нічого не вчить життя. Прольоти, польоти і дороги. Логістика. Чернігів також обережно, будь ласка. Полтава. Полтава. Небезпеки, обстріли на 23-24 серпня на свята, на вихідні. Полтава. Полтава, що нам скажуть? Біля води, що з водою, обережно, нерви у людей, руйнування, любі мої. Все місто обережно, сила йде на вас, руйнації. Кошмар. Повторення ситуації, прильоти там, де було вже. Кінцевий результат. Адмінбудівлі, навчальні заклади, енергетика. Полтава, майте на увазі. І що з фінансами пов'язано. Будьте обережні, будь ласка, бо йде повтор. Туди вже прилітало, як по навчальним закладам, по таким місцям, де вже було. Давайте Полтавська область сюди додам.
Важка ситуація, напружена, концентрація на чомусь буде. Полтавська область також у вас проблеми. Щось таке, що може бути пов'язане з допомогою військовим також. Нерви, напруга. Ай, так, Дніпро. Дніпро. Небезпеки, обстріли на вихідні, День Незалежності, 23-24 серпня, Дніпро. Сила йде, знову на вас сила. Біля води сила. Ох, військові, обережно. Щось з військовими пов'язано, пожежі, вибухи. Швидкісні цілі як. Допомога військовим, все з військовими, дуже великий негатив іде. Будьте обережні. Йде на вас все-таки. Будинки, як завжди, поруч, небезпеки, це все враховуйте. Спокій не йде. Дніпропетровська область. Дніпропетровська область. Що там у вас іде? Загальна картина по області. Дивимось. Активна розвідка ворога. Тепер, будь ласка, майте на увазі, де казали про розвіддрони, щось з водою пов'язане біля води. Пошта, склади, нова пошта, логістика, удари. І збиття. Також робота ППО. Вночі, та коли темно, наші військові, майте на увазі, і військове керівництво. Щось пов'язане з крутими військовими. На дні колоди сонця, вибухи, пожежі сильні. Дніпропетровщина, майте на увазі. Там, де є розвідка, розвіддрони, це перш за все небезпека пряма для вас. Ворог шукає, буде бити. Я не залякую, я попереджаю. Якщо встигну, я когось зроблю ще. Конкретні міста. А так по області така загальна картинка.